Каю видирається на гору.
Роузі закінчила.
Каю і Роузі залюбки складали пазл аж доки.
Гей, а тут бракує шматочка.
Каю, гарні новини. Я щойно говорила з мамою Клементини. Вона йде до нас у гості.
Ура, Клементина! <laughs> Шматочок пазлу. Я на ньому сидів. <laughs>
О, мабуть, це Клементина. Привіт, Каю!
Привіт, Клементино. У що ти хочеш грати? У машинки чи вантажівки, чи
Насправді зараз я веду вас обох на урок з альпінізму.
з альпінізму?
Каю уявити собі не міг такого. Мабуть, він не розчув.
У нашому місцевому спортивному центрі сьогодні день відкритих дверей.
Каю не заперечував проти спортивного центру, але не був такий упевнений щодо альпінізму.
Я люблю альпінізм. Я вже ходила на заняття. Там весело. Чудово, тоді швиденько збирайтесь і підемо. Привіт! Мене звати Саманта. Я буду вашим інструктором. Готові розважатися? Так. Добре. Але спочатку потрібно видати вам модне спорядження. Ходімо за мною. Завжди важливо підібрати правильне взуття і шолом для альпінізму. Хм, здається, це твого розміру. Приміряй. Тобі зручно? Чудово! <laughs> Я наче справжня альпіністка. Тепер твоя черга, Каю. Не соромся, приміряй. Давай, Каю.
Ось так. Тепер ти справжній альпініст.
Але вони м, замалі.
Ти впевнений, ніби вони тобі по нозі. Приміряй шолом. Чудово, якраз на тебе.
Справді, мені здається, він е, завеликий.
Черевики і шолом були зручні. Просто Каю нервував і не знав, як про це сказати.
Я впевнена, що вони нормальні, Каю. Тепер, мої альпіністи, перед уроком треба натерти долоні цією крейдою.
Не можна малювати на руках.
Все добре, Каю. Крейда для того, щоб у тебе не ковзали руки. Правильно, тут у вас мають бути брудні руки. <laughs> Ходімо, я покажу вам альпіністську стінку.
Ура! М.
Ну що, вам подобається ця стінка? Так!
Каю нервував. Стінка була не така величезна, як він думав, але, однак, дуже висока.
Можна вже підніматись? <laughs> Ти не посидюча, правда? Але спочатку я маю показати, як користуватись ременями та мотузками. Ці ремені будуть прив'язані до страхувальних мотузок. Як вилізете на гору, буде весело стрибати вниз.
Вниз?
Я постійно буду з вами, якщо знадобиться моя допомога. Ну що, альпіністи, хто з вас не боїться і піде першим?
Я, я, я.
Я!
Каю боявся підніматися, але сподівався, що ніхто не здогадається.
Ходи, Каю, це не хованки, а альпінізм. <laughs> А виліземо на гору і подзвонимо у дзвіночок.
Нагору?
Знаєш, Каю, насправді це простіше, ніж здається.
Каю нарешті вирішив зізнатися мамі і Саманті, що він хвилюється.
Але на вигляд це складно і страшно.
Добре, що ти зізнався, Каю, але я б не привела тебе сюди, якби це було небезпечно. І це насправді дуже весело. Хм. Ти ж залазив на дерева, Каю.
У парку.
Куди ще ти залазив?
З татом на драбину.
Добре. Альпінізм дуже схожий на лазання по деревах або по драбинах. Ти лізеш потихеньку, тримаючись за камінчики.
Це підбадьорило Каю. Він добре лазив по деревах і драбинах, може, залізе й на стінку.
Ну як ти спробуєш? Я буду поряд кожну мить.
Добре.
О!
Не забувай, це як лізти по драбині. Крок за кроком.
Каю зробив крок, і ще один, і ще один. У нього почало виходити.
Я перша дістануся дзвінка.
Ха, ні, я перший. У мене вийшло, я перший.
Ура! Молодець, я знала. Молодці, діти! Це було круто, правда?
Так, підніматися справді дуже весело. А можна ще?
А можна ще?
Так Каю переміг свій страх альпінізму.